Новинки Сан-Дієгського комік-кону 2025 по черепашках ніндзя від NECA. По оригінальних коміксах Міраж випускають Караї з луком, яка фігурувала в арці City at War. По останньому Роніну вийшов ось такий Мікеланджело в зимовому наряді. Він фігурував в коміксі The Lost Years, і Ейпріл О'Ніл і в якості нічної вартової в таких сіро-червоних тонах. По коміксах Черепашки-Ніндзя Image виходить шикарний Кейсі Джонс з ключкою та ось такою крутою бензопилою. Також виходить Кіборг Дон, який досить брутально виглядає. І найбрутальніша фігурка в цій серії — це Шредер Рафаель. Подивіться, який він класний. І фігурка героя, якого звати Ніхто, Nobody, який також зустрічався в коміксах Image. По кросоверу з монстрами виходить двоголовий монстр Мікеланджело Донателло, виходить Мета Луна Мутант Кренг, і також нам вкотре показують Шредера Вампіра, який вже є у продажі. А якщо вам сподобався формат такого короткого відео з новинами, то ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був Greenland, Кавабанга, чуваки, бувайте!